Скільки там грошей на це?
40 тисяч гривень.
40 тисяч. І що зробите щось, Леся Іванівна, за ті гроші?
Зробимо. У нас на сьогоднішній день є більше 15 вже виготовлено паспортів, які виготовлені на протязі двох каденцій.
Ні, я своє, я свою папку принесла.
Тому ми над тим працюємо.
Так.
Ні, ні, я свою папку принесла. Ну, може, там ще щось ваше, я
Добре, ставлю на голосування.
Дивіться, от куди ми прийдемо жоком десь, всюди по громаді в нас такі встановлені ті хрести такі пам'ятні, то скасування панщини, то ще там якісь моменти, то все.
не знаю, суто свої питання. Бо я суто свої питання візьму. Порядку денному йдеться про рішення мешканців сільської підтягнуло.
От би то десь облік якийсь провести і зробити, та?
Та в нас є облік всіх пам'яток. У нас є облік всіх пам'яток.
Такі. Було би гарно воно десь якісь.
Навіть беручи до уваги, що обліковані всі межові хрести. У нас все є обліковано.
Та, от такі от десь його, що.
Ми провели такий, все є описано.
Де Дуброва, де от їдеш на Велику Волю з лівого боку, тут зразу десь його в сільську там. Від панщини і ті всі моменти, що
Дивіться, ми опрацювали зі старостами, були створені робочі групи і опрацювали по всіх селах, по всіх населених пунктах всі пам'ятки, які є.
групи там.
Від дрібних, це межових хрестів, до великих пам'яток.
Угу. От би то зробити таку брошурку, такий бюлетень десь його, якийсь попросити, скільки воно буде десь, тих
Тому що в нас
Ми щойно на
20 тисяч чи то.
А у нас була електронна навіть карта,
п'ятому питанні. Їх
Щось
правда, ми тоді робили?
28.
могли би ми таке щось зробити десь, що, правда?
могли би, могли би.
А дивіться, якісь такі буклети ви маєте про громаду, десь їдете за кордон там щось.
Яка за?
Маємо карти про громаду.
Чи маєте? Є карти.
На даний момент зараз ми нічого не виготовляли, але коли в нас був захід по культурній спадщині, ми просто самі на кольоровому принтері виготовляли такі інформаційні буклети про наші пам'ятки.
Ага. Буклетики, так.
У нас навіть десь є примірники.
Борочок за. Вона.
Але добре би було, бо я тако приїжджаєш в любу польську гміну чи там де той, в них є свій буклет. Там ту конвенцію, раз, раз, голова, апарати.
Я цілком з вами погоджуюся. У нас є в програмі по культурі друкована продукція, де входять брошури, буклети.
Мала би бути зразу з перекладом.
Додасте кошти, власне, от цільово на виготовлення такої програма підтримки закладів культури.
Це яка програма народна? Заклади.
У нас є такий розділ виготовлення буклетів, брошур.
Мгм.
Тут більше пасує, напевне, по програмі протокольних масових заходів. Ні? Тут не по культурі, бо тут
О, я хотів сказати якраз.
Виготовлення
воно.
Но.
сувенірної там якоїсь продукції.
Ну, а мені здається, що про програмі протокольних заходів не прописано виготовлення брошур.
Що не
Пишемо.
Все в ваших, все в ваших руках, Василь
А заходи?
Так, точно.
Іванович.
Так.
Невже той комп'ютер не сяде то речення одно десь туди між.
Володимир Іванович.
Добре, так?
Ставимо на голосування.
Все, все, так, да, прошу, так.
Ставлю на голосування.
Голосуємо.
Борочок за.
Головань за.
Керлицька за.
Бабій за.
Дорошук за.
5 за. Рішення прийнято.
Ой, боже, світла нема вже засинати.
Є. Культура, третя програма, це вже не наша, так?
Не, ні, це вже на
П'яте, про
бюджет.
На бюджетну, так?
сільський бюджет, так?
Так.
Що тепер бюджет, так?
Так. Доходи сільського бюджету визначені в сумі 102 мільйони 171 тисяча 80 гривень. В тому числі доходи загального фонду 101 мільйон 216 тисяч 800 гривень і доходи спеціального фонду 954 тисячі 280 гривень.
Мене пропустите, ні?
Відповідно, ну, видатки.
Ти вже хочеш йти? А?
Ні, ні, ні. Вона буде за вести фотофіксацію.
Вона буде за.
Та ви тільки встаньте, ви не виходьте, просто.
А як я тут?
Та я би. Як? Я,
Лізь попід стіл.
до речі, було б простіше.
Дивися, Мар'яна, так, кожних 12 секунд включається.
12 секунд чи хвилин?
Зараз включу.
Хвилин чи секунд?
Хвилини.
А, ви кажете секунди.
Воно пише, що включає, тут треба оцю кнопочку кожен раз натискати. Знаєш?
Та я знаю, а де кому потім то вирішити?
Що там, поїхали далі?
Зараз ми таку постою.
Так, поїхали далі.
Зараз, щоб ти бачила, що воно є.
По видатках. Ви може пояснюючи.
Виключиться. Вона коли тут не горить, от його треба включити.
Тако, по видатках. Проект сільського бюджету на 25 рік представлений у видатках по сумі 102 мільйони 171 тисяча 80 гривень, в тому числі загальний фонд 100 мільйонів 816 тисяч 800 гривень, спеціальний 1 354 тисячі 280 гривень. На державне управління видатки 17 мільйонів 290 тисяч гривень. Ви бачили ті пояснення, дивилися, чи хтось до того не дивилися? Читати вам це, я думаю, може, якщо ви дивилися, маєте якісь питання, то просто
А вже є на пошті вони?
Є.
Ще з п'ятниці?
То вже
А про що, про яку це?
Ну,
бюджет.
Ні, я там.
Ну давайте ми подивимося.
Я дивилася, але то.
Дивіться. Тако, по державне управління 17 мільйонів 290 тисяч гривень. Сюди входить
Ні, навіть не з п'ятниці, в четвер, по-моєму.
Ні, 13-го п'ятницю.
Що ви витратили на апарат, так?
Так.
Так?
Так, сюди маю.
Ну це в середньому 17%, якщо там 100 тих, 17%. На межі.
А скільки максималка?
Що?
Що ти кажеш на межі? Десь є регламентовано? Не більше 20?
Регламентовано, ну, я знаю, що.
У нас саме менше.
10?
А ти що?
Можливо. Це припущення.
Дивіться, з них на заробітну плату 12 мільйонів 580 тисяч гривень, нарахування на заробітну плату 2 мільйони 704 тисячі 200 гривень, предмети,
Так, далі. Нарахування ще йдуть.
5% збільшення.
матеріали 215 370 гривень, 800,
Ні, ну і 23% чи скільки? Нарахування скільки?
Так.
20, 22?
22%. Так.
Ну.
Оплата послуг, крім комунальних, 884 тисячі 550 гривень, комунальні послуги 896 тисяч 600 гривень, інші видатки 9 тисяч 280 гривень. Тут сидять Агорат, ну, ЦНАП, старости, то всі входять, тому і такі, ну, комунальні, бо то не тільки одна установа. 55 тисяч програма протокольних масових заходів, соціальний захист 1700 пільги, 110 пільговий проїзд, 22 тисячі на програму соціального захисту дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування.
Угу.
То у нас перші, я, до речі, там, ну, вона вже була затверджена, тому я її не зачитувала. Ну, цього разу, ну, перший раз виділяємо кошти на цю програму. То 650 тисяч гривень надання соціальних гарантій фізичним особам, які надають соціальні послуги громадянам похилого віку, 20 тисяч гривень фінансування суспільно корисних робіт, 1 250 000 соціальний захист населення, це є матеріальна допомога, матеріальні допомоги
По програмі.
по програмі, так.
Ну, вони будуть дофінансуватися.
Проекти сільського бюджету, видатки на культуру передбачені в сумі 4 мільйони 876 тисяч 100 гривень, з них на бібліотеки 1 131 тисяча 500 гривень, на народні доми 3 мільйони 669 600 гривень.
Я вже ся втішила, думаю, нам стільки.
Чи зачитувати вам в розрізі
Бачиш, Толік, а ти ображався. 3 мільйони 600 тисяч на народні доми.
на народні доми 3 мільйони
То зарплата.
Як мінімум один народний дім можна ще поставити
669 600 гривень? Ну, так, то я знаю.
Ну.
вакантним.
То зарплата, чекайте, ви не рівняйте зарплату до того.
30 тисяч гривень на програму культури і 40 тисяч гривень програма охорона і збереження фізичної культурної спадщини. По фізкультурі 200 тисяч гривень, це інші заходи. 170 тисяч гривень на виготовлення генерального плану сіл Глухівець та села Дуброва, 24 тисячі гривень на членські внески до Асоціації органів місцевого самоврядування, 95 тисяч гривень висвітлення діяльності інформації Тростянецької сільської ради в газеті, 100 тисяч гривень на створення матеріального резерву, 100 тисяч гривень на виконання програми забезпечення громадського порядку, громадської безпеки на території сільської ради.
Угу.
Це є системи оповіщення наші тут сидять.
Угу.
50 тисяч гривень – це є аналіз та дослідження ґрунту та води. 22 тисячі гривень – це є за рахунок екологічного податку, це є на стихійні, ліквідацію стихійних сміттєзвалищ. По медицині 4 мільйони 731 тисяча 600 гривень. Тут зачитувати ще раз, чи
Угу.
Не треба.
не треба? От 40 тисяч 800 Тарасюк ви питали. 40 тисяч 800 сума.
Всі гривні за.
На молодіжний центр видатки становлять 325 тисяч 200 гривень. З них на заробітну плату 254 тисячі гривень, нарахування 55 тисяч 900 гривень, канцтовари 5 тисяч гривень, інші послуги, то є інтернет, заправка картриджі 7 тисяч гривень і 3 тисячі 300 гривень комунальні послуги. Благоустрій населених пунктів 4 мільйони 200 тисяч гривень. Ну, ніби менш-більш програма по благоустрою задоволена так, ну, прогнозовано в повному обсязі, хіба якщо би виникли якісь такі нюанси.
Угу.
І 8 мільйонів у нас так званий утворений дорожній фонд.
Угу.
Там же ми вже так, коли ті кошти запланували, то ми вже, ну, собі так попередньо думали, що при розподілі вільних залишків ми, ну, повернемося назад до того фонду, тоді вже подивимося по населених пунктах пріоритетні видатки і щось будемо балансувати.
Угу. А, отак. Угу.
Так. Когось, якщо такі видатки, що з вільних залишків можна, то будемо вільними залишками. Щось, ну, тоді вже до того ще повернемося питання.
Угу.
Чітко, щоб там щось на якусь дорогу, такого ще нема.
Угу.
І то тільки буде робитися сесійно при тому.
Угу. Ну, почула.
<coughs> На освіта наша. Видатки на освіту передбачені по таких КПК. По відділу освіти 1 544 тисячі 110 гривень. Читати ті всі підпункти, чи
Ні.
не це? Ну, хіба тоді на заробітну плату то можу відокремлено.
У нас все є на електронній пошті.
Є на електронній пошті, так. По садочок «Берізка» 4 мільйони 38 тисяч гривень. Школи за рахунок місцевого бюджету 25 мільйонів 107 тисяч 990 гривень і батьківська плата 665 тисяч 280 гривень. По школах ще я так скажу, ми ще не маємо остаточної цифри харчування дітей перших-четвертих класів, бо цього року дофінансовує держава. І не маємо ще цифри, вийшла постанова, що вчителям збільшується зарплата на 1300 гривень з січня по серпень і на 2600 гривень з вересня по грудень. То і на це буде додаткова дотація. Наразі ми ще не маємо суми, тому не знаємо, скільки потрібно коштів місцевого бюджету. Але ніби ну, такі розрахунки, як ми собі плануємо, то ми закладали 30% престижності і 100% грошової винагороди. Ніби
Це до посадового буде що тут збільшення чи як? Чи то?
до посадового окладу, але ну, від напруженості буде залежати.
Так.
Від ну, зайнятості маю на увазі. Там хто наскільки став, скільки годин має, пропорційно до відпрацьованих годин.
Скільки годин?
Так. То це. То ніби мало би бути 30 і 100%.
Дивіться, колеги, ну.
Єдине, що як ті суми нам прийдуть дуже маленькі, то ми будемо щось тоді комбінували, щось пересували. Але
Дивіться, там на державне управління, там воно вже все розраховано, там згідно тої прорахованої положення по преміюванню, так вже? Там все, ті цифри є, чи не є?
Від якого положення? Ми затверджували просто фонд відповідно до того положення, яке ми маємо.
Ну, те, що десь пані Світлана десь напрацювала його.
Розумієте, від того положення сума коштів не поміняється, тому що ну, буде менший відсоток, значить, премій. По старому положенню буде більший відсоток премій, по новому положенню просто буде менший відсоток премій, але в фонд ми вкладемося той, який ми заклали.
Угу.